В продажі Volkswagen Touran дві тисячі дев'ятого року випуску з двигуном один і шість бензин, M P I, він приїхав з Німеччини, розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на перший облік. Має двигун у нас один і шість бензин, M P I на сімдесят п'ять кіловат, сто дві кінські сили, чорний на чорному, гарно виглядає, присутня гарна комплектація, у нас лінзована оптика, омивачі фар, легкосплавні диски, тканиновий повністю у нас салон, шкіряне кермо, круїз-контроль, датчик світла, сенсор дощу, бортовий комп'ютер, електропакет, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, п'ятистепенева механіка в нас, датчик тиску в шинах, задній ряд виглядає ось так, сидіння трансформери складається у нас два дотика, також автомобіля просторе багажне відділення, присутній третій ряд сидінь, він семимісний, з оригінальним пробігом сто п'ятдесят дві тисячі, має сервісну історію, два комплекти ключів, також, що не є важним, Webasto. Тому бери кошти, приїжджай і купуй. А наш автомайданчик знайдеш за адресою місто Бердичів, вулиця Житомирська, дев'яносто дріб два. Компанія Pick-up Auto.